Сьогодні у нас на порозі перевірка виведення коштів на брокері Binarium, тож обов'язково додивіться відео до кінця і приємного перегляду. Прямо зараз ми знаходимося на офіційній платформі брокера Binarium, і у нас сьогодні на порозі наступне питання. Перевірка виведення коштів. Виводить Binarium чи не виводить? Прямо зараз ми з цим і будемо розбиратись. Дивіться, я вже залогінився в свій особистий кабінет. Також хочу нагадати про бонуси, які ви можете отримати, якщо зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням, яке буде внизу в описі під цим відео. Аж три плюси є, чому варто це зробити. Я так швиденько, буквально за п'ять секунд вам це поясню. Перший бонус сто відсотків до свого депозиту, тобто закидуєте тисячу гривень, на баланс отримуєте дві тисячі, так? Друге, це доступ до закритого торгового ком'юніті, де кожного дня постяться торгові сигнали. І по-третє, це чат з менеджером, який буде двадцять чотири на сім в будь-який день тижня, дня та ночі відповідати вам на ваші питання. Тож, для того, щоб перевірити, виводить Binarium чи не виводить, спочатку логічно, що потрібно поповнити свій рахунок. Зараз у мене на балансі нуль доларів, проте я зовсім скоро, найближчим часом виплав-, виправлю цю ситуацію. І що ми з вами зробимо, як ми вчинимо? Так як я перевіряв вже, чи працює виведення на Pocket Option, чи не працює, і хочу нагадати, що бінарні опціони – це високоризиковий торговий інструмент, також і хочу зробити на Binarium. Ми робимо наступним чином. Якщо це відео набирає двадцять лайків, то я поповнюю свій рахунок та торгую, наприклад, місяць, роблю там плюс п'ятдесят або плюс сто відсотків до свого депозиту, в залежності від, е, місяця, і потім виводжу зароблені кошти. Тож, сподіваюсь, я на вашу підтримку. Процес виведення тут максимально простий, ми можемо просто прийти, наприклад, в касу. Зараз мені доступно виключно поповнення. Поповнення можна здійснити з будь-якої картки світу, з будь-якого банку і також майже кожною криптовалютою. Тож, ви можете це враховувати. А я не смію вас більше затримувати. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Всім до скорих зустрічей!